Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, 15 березня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Йосип, Арсен, Федот, Сава, Василь, Богдан, Іларіон. Талісманом людини, народженої 15 березня, є місячний камінь. Він відрізняється особливою крихкістю. Здавна вірили, що він вміє витягувати зі свого власника негативну енергію та збалансовувати енергетичне поле. Тому місячному каменю приписували властивості лікувати невеликі пошкодження шкіри. Народний календар. 15 березня в церковному календарі День пам'яті мученика Феодота Кіренейського. Він був єпископом міста Кіренеї, що на Кіпрі. Жив під час правління імператора Лікінія, коли відбувалися страшні гоніння на християн. Святий Феодот продовжував відкрито сповідувати християнство і закликав язичників звернутися до істинної віри. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Погода 15 березня вказує, яким буде липень. Якщо сніжить, тепло ще не скоро прийде. Висять довгі бурульки, весна буде довгою. Дощить на сире літо. В народі 15 березня називали вітроносом, а все тому, що цього дня часто дули сильні вітри. Також цього дня зазвичай молилися і просили у святих здоров'я для рідних і близьких. За останні 130 років 15 березня максимальна температура повітря складала 14,4 градусів Цельсія у 1972 році. Мінімальна ж складала мінус 17,3 градусів Цельсія у 1987 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 6:00, а зайде за горизонт о 17:54. День збільшиться на 4 хвилини в порівнянні з попереднім.
Цікаво знати, 15 березня в Україні і світі святкують День захисту прав споживачів. Ці права належать всім людям, коли вони купують товар або замовляють будь-яку послугу для прямого володіння або користування, а не на перероблення. На жаль, кожен із нас мав у своєму житті неприємний досвід, коли придбана річ швидко виходила з ладу або послуга не відповідала очікуванням. Але не кожному відомо, що потрібно робити в такому разі. Перше, як споживачі, люди об'єдналися в Англії 1871 року. Тоді в місті Шеффілд була створена Асоціація споживачів води на знак протесту проти податку на воду. Невдовзі схожі ліги з'явилися в Римі, Парижі, Берліні, Нью-Йорку. А 1886 року було створено перше товариство споживачів на території нинішньої України у Харкові. Близько середини ХХ століття національні організації споживачів, які існували в різних країнах, відчули необхідність створити спільний союз. 1960 року в Гаазі відбулася міжнародна конференція з тестування споживчих товарів, яка була організована асоціаціями з Європи, США та Австралії. На цій конференції було створено міжнародну організацію споживачів, яка через 10 років вже отримала консультативний статус Організації Об'єднаних Націй. До вашої уваги розповідь адвоката Антона Болтіка про права споживачів. Інформацію взято із одноіменного каналу відеохостингу YouTube.
Відповідно до статті 6 Закону України про захист прав споживачів передбачено, що продавець або виробник повинен передати вам, споживачеві, продукцію належної якості, а також надати інформацію стосовно цієї продукції. На вашу вимогу продавець також зобов'язаний надати усі документи, які підтверджують належну якість відповідної продукції. Споживач вправі обміняти непродовольчий товар належної якості у зв'язку з певними обставинами, наприклад, якщо цей товар не підходить за габаритом, фасоном, формою або розміром, а також якщо цей товар не може бути використаний за призначенням. Це чітко визначено частиною 1 статті 9 Закону України про захист прав споживачів. Законом України про захист прав споживачів чітко визначено, що ви маєте право обміняти товар належної якості протягом 14 днів. День придбання товару не входить у цей срок. Обміну підлягає такий товар, який вами не використовувався і зберіг свій товарний вид. Також ви повинні розуміти, що для обміну відповідного товару вам потрібний обов'язково в наявності розрахунковий документ, а саме це буде касовий чек, який підтверджує факт придбання вами відповідного товару. Разом з тим, у відповідності до вимог чинного законодавства існує перелік товарів, які не підлягають обміну.
В свою чергу я хотів би звернути увагу, що не підлягають обміну такі товари, як продовольчі товари, овочі, фрукти та непродовольчі товари, наприклад, такі як зубні щітки, дитячі іграшки, дорогоцінні вироби із дорогоцінних металів та інші. Раніше також до цього переліку товарів відносились і ліки. Однак з 1.01.2019 року були внесені зміни до чинного законодавства України, яке передбачає, що ліки також можуть бути повернуті вами у разі, якщо вони є неналежними, тобто це неналежна якість товару. І в свою чергу ви маєте це підтвердити. Яким чином? По-перше, повинен бути розрахунковий чек, що ви придбавали відповідний товар, а також підтвердження саме того, що відповідні ліки вони є неналежної якості. Міністерство охорони здоров'я звертає увагу, що підтвердити неналежність відповідних ліків щодо їх якості може бути таким чином. По-перше, це може бути висновок Держлікслужби або уповноваженої лабораторії, яка може провести відповідний аналіз, а також розпорядження Держлікслужби про те, що відповідні ліки заборонені до використання. Щоб забезпечити себе і не придбавати такі ліки, ми рекомендуємо перевіряти їх у реєстрі Держлікслужби. Таким чином, підведемо певний підсумок. Щоб обміняти товар належної якості, по-перше, необхідно, щоб цей товар був відсутній у переліку товарів, які заборонені до обміну або повернення. По-друге, такий товар не використовувався і зберігся у тому вигляді, в якому ви його придбали. По-третє, пройшло менше 2 тижнів з моменту придбання відповідного товару. І четверте, є касовий чек, який підтверджує придбання такого товару. Виникає таке питання, що ж робити, якщо ви прийшли для того, щоб повернути або обміняти товар, а такого самого товару немає у наявності. По-перше, можливо придбати інший товар з того самого асортименту, а якщо він є дешевшим або дорожчим, зробити певний перерахунок. По-друге, розірвати відповідний договор та повернути грошові кошти, які були сплачені за відповідний товар. По-третє, здійснити обмін товару на аналогічний при першій появі такого товару у продавця. У цьому випадку продавець зобов'язаний повідомити вас про те, що відповідний товар є в наявності. Також хочу звернути вашу увагу, що є такі види товарів, які підлягають обміну у встановлений срок, а саме у гарантійний срок, який визначений на відповідний товар. Саме у цей срок, він називається гарантійний, ви маєте право повернути певний товар. Це може бути, наприклад, побутові товари, а саме там електрочайник, певна мікрохвильова піч або інші речі, які відносяться і мають гарантійний термін використання. У цьому випадку, якщо ви вважаєте за необхідне повернути товар у гарантійний срок, необхідні обов'язкові істотні недоліки, які були вчинені виробником відповідного товару. І це можливо підтвердити шляхом проведення відповідних експертиз. І наостанок, що ж робити у тому випадку, якщо ваші вимоги щодо повернення або обміну товару належної якості ігноруються і не хочуть виконуватися продавцем, Вам необхідно, перш за все, подати відповідну письмову претензію продавцю цього товару та долучити до цієї претензії усі необхідні докази, що підтверджують придбання або неякість відповідного товару. Також у разі відмови у задоволенні вашій претензії ви маєте право звернутися з відповідною письмовою заявою до Головного управління Держпродспоживслужби у вашій області. У випадку ігнорування ваших скарг, претензій та заяв ви зобов'язані звернутися для поновлення вашого права до суду шляхом подання відповідного позову.
Це був адвокат Антон Болтік, який розповів нам про права споживачів. Новини. Шановні жителі Чернігівської області, якщо ви маєте бажання та шукаєте фінансової можливості для відкриття власної справи, просимо пройти опитування від міжнародної благодійної організації ZOA Нідерланди. Охочі бути проінформованими про старт програми з надання мікрогрантів, а також ознайомитись з деталями, можуть за посиланням, прикріпленим під новиною на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада gov.ua, вкладка «Оголошення», або ж звернути за консультацією до селищної ради. Шановні слухачі, будьте обережними. Із 14 березня і найближчими днями синоптики інформують про сильні пориви вітру до 20 метрів за секунду. В деяких регіонах повідомляється про штормове попередження.
Вітальна програма.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.
15 березня своє 50-річчя святкує Мороз Олександр Васильович. Колегу ювіляра із днем народження вітає колектив спеціалізованого лісогосподарського підприємства «Агролісгосп» на чолі з керівником підприємства Мальцевим Віктором Федоровичем. Олександре, ти для нас не просто співробітник, колега, але й справжній друг, помічник і просто хороша людина. В твої іменини хочеться побажати всього найкращого. Сьогодні ми вітаємо з днем народження доброго і розумного, талановитого і чуйного, уважного і щирого, рішучого і веселого чоловіка. Бажаємо довгих років щасливого, заможного життя. Нехай кожна мить буде повна доброго сенсу і приносить радість і посмішку. 50 – не привід для печалі. 50 – це зрілість золота. Хай до 100, а може ще й далі, йдуть, не озираючись літа. Виднокіл хай не встеляють хмари, хай клюють на вудку карасі. Ми за тебе, рідний ювіляре, дякуємо Богові усі. Зичимо здоров'я, радісної долі, мирних довгих років і в душі весни. Хай обходять біди мимо стороною, і життя дарує дні лише ясні.
Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе. День веселий і радісний, ти щасливий також. Всіх запрошуєш з радістю, не забути б когось. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш і збувається все. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм.
Нагадаємо, це було вітання для Мороза Олександра Вікторовича від колективу спеціалізованого лісогосподарського підприємства «Агролісгосп» і його керівника Мальцева Віктора Федоровича. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на частоті 101,6 Короп ФМ. Традиційно о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило.